Крістінка, потім Тимур, Вася, Коля, Саша, Коля, Діанка, Настя, Марінка і Софія.
Олена Погорільчук знайомить нас зі своїми дітьми і розказує історію їхньої появи у родині.
У нас була одна дитина, ми взяли ще хлопчика. Ну, пройшло років два десь. Я зрозуміла, що я можу, в мене вистачає сил ще допомогти якійсь дитині. Тоді ми взяли Настю. Першу дитину ми брали в Бердичеві в інтернаті, а Діанку з Марінкою ми брали в домі малютки у нас на Богунії. Настя з Гришківців.
Кожна дитина має велосипед, по дві пари взуття на сезон. Та це далеко не все, що треба дітям, каже Олена Погорільчук.
У вихованні весь час якісь є труднощі, бо це діти, в кожного, ну, своя історія. От у нас є хлопчик, в нього, ну, порушення є психічні. Да, і в нього Вася, 14 років, і він на інклюзії в школі. Дуже тяжко учоба, дуже, ну, загострення його хвороби є. І тоді нам треба допомагати. Мене не лякають ці труднощі, тому що це, ну, вони тимчасові, ці труднощі. Навіть якщо в дитини є щось, ну, є лікарі, які допоможуть, є психологи в службах, які завжди допоможуть, є працівники служб, які теж нас всі підтримують завжди.
Поки ми спілкувалися з Оленою, дівчата-сестри почали готувати стіл до обіду.
Що ти зараз робиш, доця?
Сашатки.
Складаєш серветки?
У нас люблять діти, і ці діти всі люблять поїсти. Ну, ми купляємо колбасу і сосиски. На раз нам треба, ну, кіло вірмішелі варити, кіло гречки, якщо, ну, там каша гречана. Колбаси, якщо бутерброди, нам на раз оцеї палички хватає. На один раз тільки.
Микола – один із старших дітей у родині, йому 15. Хлопець каже, рідна мати померла, коли йому було 10. Потім його із братом виховували у прийомній родині. 2 роки він виховується у сім'ї Погорільчуків.
Ми були в прошлій родині, там з дітьми ми особо не говорили один з одним. Там, якщо треба була якась допомога з уроками, то казали, йди сам думай. В кімнаті ми почти сиділи, а тут і вийдеш і пошутиш з мамою, і з дітьми вийдеш погуляєш. Ну, тут мама любить всіх дітей.
У нас хлопці сальто роблять можна.
Не так просто стати чи батьками-вихователями, чи прийомними батьками. По-перше, треба зібрати необхідний пакет документів, пройти навчання в обласному центрі соціальних служб, отримати довідку про проходження і І рекомендації про те, що можуть бути от громадяни батьками-вихователями. Це одна з найбільших родин у місті Житомирі. І що характерно для цієї родини, що тут найбільше, так скажемо, маленьких родинних груп. От є два братики Коля і Тимур, є два братики Вася і Коля, і дві сестрички Діана і Маринка.
За словами Катерини Комар, у Житомирі, окрім родини Погорільчуків, ще є 7 будинків сімейного типу та 11 прийомних сімей. Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.